Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю всіх вас, дорогі християни, з новоліттям, з наступившим Новим роком. Тільки що ми з вами звершили молебний спів перед початком року, і в всіх молитвах ми подякували Богу за те, що було в минулому році, і попросили, щоб Господь гарно нам посилав в настоящому році, а від все те погане, що ми зробили, щоб не карав за те нас, но проявив своє милосердя. В радянські часи вийшла така підміна свят. І те, що колись наші предки очікували від Різдва, а іменно якогось чуда, то в радянські часи привили таку ідею, щоб люди від новорічної ночі очікували цих чудес. Но Новий рік – це лише вимір часу, більше нічого. Можна назвати кожний день Новим роком. Ти проснувся, і в тебе новий день, і почався нове життя. Багато і сьогодні людей від Нового року чогось очікує. Дуже гарні слова вчора я прислав і в групу храму нашого Вайбер. Слова святого Іоанна Златоуста, який, який сказав, це ще у четвертому столітті, що якщо ти будеш зустрічати Новий рік в п'янстві, то не очікуй від наступаючих днів чогось доброго. А якщо хочеш, щоб тобі було в новому році добре, хорошо, то ти маєш кожний день трудитися і робити щось добре, якісь гарні справи во ім'я Боже. І тоді Господь тобі буде посилати все необхідне в новому році. Просто якщо люди поїдять під ялинкою, в колі рідних, близьких, від цього ніякого чуда не звершиться. Но ми, православні християни, розуміємо, що саме головне чудо – це народження Спасителя і Іскупителя Господа нашого Ісуса Христа. Тому що з Його народженням світ змінився. І сьогодні ми святкуємо День пам'яті великих святих Воніфатія Мученика, який жив в третьому столітті, і святого Амфілохія Почаївського, який жив в наші часи. Ще живі по сей день ті люди, які знали і окормлялися духовно, і приїздили до преподобного Амфілохія. І цікаво те, що дуже часто ми говоримо, що живемо в буремні часи, і нам важко спасатися, важко сохранити якісь е, такі християнські істини, тому що, ну, навіть придумали таку поговорку, що не ми такі, а життя таке. А ось давайте згадаємо декілька е, слів, скажімо, про життя Амфілохія. От, людина, яка пройшла війну, яка була в полоні, людина, яка за віру страждала і в психіатричну лікарню була е, схована радянською владою. Йому е, такі ліки кололи, що розпухало тіло і навіть е, лопалося, е, лопалося воно. Настільки таке було відторгнення якби від е, організму цих, цих таких ліків, які, ну, просто здівалися над преподобним. Це все він пережив. А, <clears throat> а потім його попросили, щоб він залишив лавру. А потім його ізбив його племінник до полусмерті. Бачите, ось, і ми таких людей називаємо святими. І нам інколи здається, що святий – це просто людина, да, яку Господь наділив якоюсь такою е, сверхсилою, і все. Ні, це не так. Йому теж було боляче, йому теж було страшно. Він пережив гоніння на церкву. Всім нам відомо, як він захищав Почаївську лавру, Троїцький собор. Це така людина, як і ми. Просто він не зламався. Просто він не упав під вагою свого Христа, а залишився людиною. От святий – це хто? Це настояща людина. Це, це той, який беззлобний, це той, який відстоює правду навіть тоді, коли тобі погрожують. Це та людина, яка не відповідає злом на зло. От це людина, яка жила в наші часи. І пережив він дуже багато випробувань і став святим. Тому ми не маємо права говорити, що ми живемо в тяжкі часи і нам зараз важко бути християнами. А з початком Нового року най Господь нам допомагає міняти своє життя і ті євангельські істини, які ми читаємо з Святого Письма, втілювати кожний день в наше життя, в спілкування, відносини між один одним, між, на, на роботі, вдома, з сусідами, де б ми не були, завжди маємо пам'ятати, що ті євангельські істини, які ми читаємо, мають відображатися в нашому житті. Мученик Воніфатій, якому ми сьогодні молилися про всіх п'яниць, про всіх блудників, про всіх тих, які мають якусь залежність. Це теж, це теж такий святий, який показує нам приклад, що для Бога все можливо. Навіть з падшої людини, з грішника великого, якщо людина цього захоче, перетворити на великого праведника. Воніфатій був п'яницею, був блудником, а став мучеником. Це ще раз для нас назідання таке, щоб ми нікого не осуджували, тому що коли ми осуджуємо, людина виправилася і Господь її помилував, а ми в своєму осудженні так і останемося і будемо за цей осуд відповідати перед Богом. Тому най сьогоднішні святі допомагають нам прожити і почати, і прожити новий рік з Богом в мирі, в тишині, в радості, в доброму спілкуванні один з одному. Будемо завжди старатися помічати не якісь проблеми один одного і допомагати. І це все буде призивати на нас Боже благословіння. Амінь. Спасибо Господі всім.